Привіт всім! Це буде рум-тур по нашій студії Podcast by Tech Union. Але перед цим треба вимкнути музику, бо вона в нас автоматично вмикається, щоб нам не прилетіло за авторські права. Я планую таким чином, що в нас буде... Давайте ще зелене вимкнемо. Планую таким чином, що в нас буде два відео. Тобто, перше, ви зможете побачити в триста шістдесят. Наразі я знімаю на Insta триста шістдесят ікс п'ять. Можливо, якість не супер буде, оскільки в нас тут темно, але це для того, щоб ви повністю поринули в нашу атмосферу, яка тут е, знаходиться. Е, і е, також в мене є ось така камера. Це в нас Osmo Pocket три, за допомогою якої я зможу підзнімати кадри, і це вже ви побачите у випуску, який буде просто звичайний у пласкому форматі. І, е, в принципі, там вже буду показувати якісь деталі. Перше, що в нас зустрічає, коли ми заходимо, тобто це наш центральний вхід. Тут в нас стоїть два три де принтери, які друкують різні всякі історії на підтримку Збройних сил України. Тобто тут ми друкуємо те, що замовляють військові, ми співпрацюємо з друкармією і бачимо, що тут у нас є деякі вироби. Зараз витягати їх не буду, але вони майже двадцять чотири на сім працюють, і тут ми все це друкуємо. Нижче в нас тут у нас секція під принтери, і тут у нас різні кейси, де знаходиться все, що нам потрібно для виїздів, все, що нам потрібно для того, щоб працювати в студії. Тобто це в нас одна така шафа зберігання. Також ми це називаємо ще лаунж-зоною, оскільки в нас тут є ось такий кавовий апарат. Тут можна зробити собі каву, тут можна взяти якийсь батончик, щось попити, щось поїсти. Тобто, якщо ви приходите до нас на зйомку, ви все це можете придбати і е, провести зйомку більш продуктивно, скажімо так. Тут можна відпочити, ось такі мішочечки, де можна присісти. Якщо забули попрасувати, можете попрасувати, є відпарювач. Там туалет є, але я думаю, що про це ми говорити супер детально не будемо. А тут у нас знаходиться ось така невеличка стіна, де залишають автографи, хто хоче і у кого ми не забули це попросити. Ось тут на стіні це можна знайти. Ну і, в принципі, по цьому входу, я думаю, все. Далі нас зустрічає ось така драбина, куди ми можемо пройтись і потрапити в іншу кімнату. Зараз ми з вами це зробимо. Давайте через склеєчку. Після лаунжу ми можемо спуститися ще нижче. До речі, ми знаходимося у підвалі, що гарантує нам, можна сказати, безпеку у момент повітряних тривог, і нам не потрібно нікуди переходити, ми можемо продовжувати наш запис далі. Звідти ми спускаємось. Тут, до речі, ось така цікава інсталяція, висить така лед-стрічка, тут різні фотографії.
І тут у нас одразу зустрічає ще одна така організаційна стійка. Тут в нас е, кінохлоповка від Tentacle, ейч ді ем ай, все, що клеїться, тобто тейпи і все інше, багато батарейок, е, V-маунти, заряджання V-маунтів. І тут велика ось така поверхня, де ми можемо складати якусь техніку, щось тестувати. Наприклад, ну, у нас тут є графічний планшет Wacom. І також знизу, знову ж таки, в нас все, що стосується якихось коробочок, дротів, щось там на огляди приїхало, щось знімається. Тут у нас, звісно, рахувальна машинка, <laughs> якою ми не користуємось. Тут є Mavic, ну і також є робот-пилисмок, який тут все прибирає. Це одне з місць. Тут працює в нас Олександр. В нього є ось такий монітор Dell два кашний, такий самий ще в мене на столі стоїть, але до нього дійдемо трошечки пізніше. Ось наша Insta триста шістдесят тут все знімає. Є ось такий, ми його називаємо холодильник. І що тут відбувається? Тут в нас знаходиться все наше мережеве обладнання. Тобто в нас є мікротиковський роутер, є гігабітний тіпілінковський свіч, є два нас сховища, одне працює на ес ес ді, інше на ейч ді ді. Також є Hikvision-овський сервак під е, камери. І є також Mac Mini дві тисячі дванадцятого року, який працює на Вінді для бухобліку. Ну і, звісно, принтер звичайний, не три ді, який все це друкує. Тут моє робоче місце. В принципі, що тут відбувається? Тут також є двокашний Dell монітор. До речі, рендериться подкаст, який сьогодні записували. Стіл. Тут моніторні колонки Yamaha, звукова карта, стіл в мене підіймається, тобто якщо я раптом захочу посто-, стоячи попрацювати, я можу стіл підняти, він підіймається. І далі вже ось таким чином, заходячи, ви побачите мене працю-, працюючого стоячи. І також тут знову ж таки полички, оскільки місця мало, то в нас багато поличок, де щось зберігається. Тут різні аксесуари, коробка від Mac Mini нового на ем чотири. Тобто тут всюди, де можна щось зберігати, ми зберігаємо. Тут в нас є інвертор на чотири кіловати, який дозволить нам продовжувати зйомку, навіть якщо в нас вимикається світло. Ну і останнє, до цього ми ще повернемося, це монітор, який передає в цю кімнату картинку з нашої студії, яка знаходиться там. Тобто ми можемо тут побачити, йде зйомка у студії, чи вона не йде. Ну і тепер давайте переходити в студію, дивитися на саме цікаве, що в нас тут є. Так, переходимо в студію. Вмикаю поки світло, я думаю, що нарешті тут все буде видно краще. І тут в нас буде найбільший шматок, напевно, інформації, який я вам розповім. Це так виглядає запис подкасту на дві людини, тобто Десь хвилин тридцять тому завершилось запис подкасту. І, в принципі, ось таким чином в нас виглядає студія. Тобто, що в нас тут є? Перше, в нас є ось такий круглий стіл, в нас є ось такий прямокутний стіл. Тобто, ви обираєте, який вам більше підходить. В нас є Rode PodMic мікрофони, вони знаходяться на ось таких стійках Fifine, тому що вони краще виглядають у кадрі, ніж звичайні родовські, тому ми використовуємо їх. Також ось такі декорації, які ми плануємо також розширювати, оскільки це майже стандартна історія, яка є у всіх студіях, тому ми будемо це все трошечки розповсюджувати. Тут в нас є лампочка від Aputure B сім, тут в нас є MT Pro одна, опа, тут у нас є MT Pro одна, вона живиться від V-mount зверху. Тут, в принципі, те ж саме, єдине, що тут є ще ем сі-шка, ось така е, висить від Aputure. Тут в нас ось такі софтбокси шістдесят від Godox і шістдесят ікс два прилади, які зазвичай в нас працюють на контрове світло. Ось таким чином, наша перемога – це ми встановили тут кондиціонер. Це було складно, оскільки це підвальне приміщення. І рівень дороги в нас приблизно там, де от зараз висить кондиціонер. Тобто трошечки важкувато це було зробити. Тут в нас амарановські ось такі килимки, це еф двадцять два ікс. До речі, відсотків сімдесят всього, що тут є, було куплено у наших гарних друзів FilmexPro. Нагадаю, що за промокодом TechUnion ви завжди зможете отримати у них знижку. Поки не будемо переходити на цю сторону, подивимося, що в нас є тут. Здається, що тут штора, але за шторою у нас це випадає. За шторою ми можемо знайти ось такий, знов такий органайзер від е, IKEA. Тут в нас е, ейч ді ем ай, запасний мікрофон, ікс ел ар. Тут також є драбина, у нас їх дві. І тут можемо побачити Shure, також є ще подовжувачі, є Apple Box, там ще є один мікрофон. Тобто взагалом в нас є чотири місця, на яких люди можуть записуватись. Тобто ми можемо тут посадити чотири людини або за цим столом. Що в нас є ще, і головне, на що ми пишемо, це, звісно, камери Blackmagic. В нас їх, як ви бачите, три. У нас є три лінзи, але якщо, наприклад, вам потрібно більше камер, звичайно, ми це робимо, просто добираємо їх в оренду. Знімаємо ми на Blackmagic шість ка, в нас є лінзи двадцять чотири сімдесят, дві штуки першого покоління, і також в нас є ось такі лінзи Rokinon, це двадцять чотири міліметри, є також тридцять п'ять, вісімдесят міліметрів і чотирнадцять. Яким чином це все працює? В нас все стоїть на штативах, це смолріговські штативи два, і також Manfrotto, він з нами з самого початку і до сих пір з нами працює. Пишеться все на диски Т п'ять.
Тобто давайте зараз увімкнемо всі камери. Пишемо ми на Т п'ять, але в нас підключені ейч ді ем ай, тому що ми робимо бекап на ATEM Mini. Тобто в нас є ATEM Extreme ай ес о, яка дозволяє нам бекапити все, що ми пишемо, дозволяє нам бекапити. Тут, до речі, також іде рендер, це Mac Mini ем чотири. Зараз якраз рендерю Alias, який я зазвичай рендерю на комп'ютері на своєму MacBook на ем два, і вирішив протестувати, як це буде працювати на ем чотири. Ось таким чином виглядає ATEM Mini Extreme ай ес о. Наразі тут в нас ввімкнено три камери, оскільки підключено три камери, але вона підтримує до восьми камер і може це все робити. Тут є Stream Deck для швидкого доступу до якихось додатків і тому подібне. І також в нас тут є родешний пульт, це Rodecaster Pro два. Не рекомендую брати версію Pro, не рекомендую брати версію першу. Це прям супер комбайн, якщо хочете, про нього можемо зробити окреме відео. Ну і в принципі, оскільки Mac Mini це куплено було нещодавно, тобто тільки йому там декілька днів, то до нього ще буде клавіатура, буде ще трекпед. Ось такий пульт, тут все, все графічно, можна віддалено керувати. І також тут у нас є ще планшет, це iPad Pro, але в принципі це ніяк ні на що не впливає. Ми тут можемо керувати світлом, тут в мене встановлена апка від, від Aputure, забув як називається, і за допомогою цієї апки я можу керувати світлом. Тобто, якщо я зараз вимкну е, світло, яке в мене є, просто звичайне чергове, то ми зможемо побачити, з яким світлом ми працювали на ось цій локації. Тобто, бачите, вже все працює, я можу зберігати пресети. І, до речі, ось тут на екрані також у нас з'явилася картинка. Вона, до речі, по бездроту передається, ось тут йде ейч ді ем ай, і ось тут висить передавач, який це все транслює на монітор. Тут також, е, зараз повернемо екран, е, з цього планшету якраз відбувається все керування світлом. Тобто, наприклад, я можу, якщо хочу, вимкнути основне світло, я можу окремо кожен міняти колір, я можу, наприклад, на всіх одразу змінити колір, вони на ем ті-шках змінюються, і одразу на е, полу в мене ще лежить, на підлозі лежить ще один епічеровський прилад, це ті два сі, здається, якщо я не помиляюся. Спробую на все це залишити посилання, щоб ви не шукали. В принципі, це все з пульта змінюється. Ще що цікаво, це те, що тут в нас немає е, кріплень у стелі, тобто в нас є кріплення або це ось такі е, екстеншени, І вони тримаються на пальцях у нас, як ми можемо ось тут бачити. Вони в нас є поки що чотири точки кріплення, в принципі, їх вистачає, але ми ще хочемо довісити. І в нас є ось така система Автопол, вона називається. Тобто за допомогою неї ми можемо якраз ось таким чином підвішувати наші прилади, і при цьому вони нам не заважають дротами і всім іншим, тобто все знаходиться під стелею, і це прям максимально зручно. Ще, звісно, є кольорові фони, куди без них, але тут е, також я давно <laughs> хотів зробити таку штуку, бачив це все. І тут ми можемо підіймати і опускати наш фон віддалено за допомогою ось такого пульту ді ю. Але це фони, їм дуже багато років, і ми також плануємо замінити їх на щось більш нове і свіжіше, щоб можна було підрізати їх красивенько, і вони працювали. Що стосується ще якихось, скажімо, прикольних фішок, які ми використовуємо, це ось такі телевізори. Здавалося, вони вже не мають працювати, але вони працюють, і зараз про них трошечки більш детально спробую розповісти. Тобто це ось такий старий телевізор. І що в нього тут відбувається позаду? Він працює через звичайні тюльпани, тобто по тюльпану в нас іде сигнал в конвертор, конвертор це все конвертує в вихід по ейч ді ем ай. Також у нас ще тут є блочок, який дозволяє нам з двісті двадцять одразу отримати Type-C і звичайний ю ес бі. І це дозволяє нам одразу, наприклад, ось тут, бачите, є Type-C зайвий. Сюди підключається також MT Pro, і від телевізора йде світло. Працює все таким чином, що підключаючи одну вилку, у нас, до речі, ось тут на столику є ось такі подовжувачі, в які я це все можу увімкнути. Підключаючи одну вилку, ми отримаємо і віддалений доступ, і підключення MT Pro, ну і, звісно, також працюючий телевізор. Тобто це все вмикається, і одразу ми бачимо картинку. Давайте також підключимо ще другий телевізор, для того, щоб я показав вам, як це все прям повністю працює, поки ось тут поставлю камеру. Зазвичай це дуже складно налаштувати їх однаково на всіх комп'ютерах, тобто, щоб воно працювало однаково, як нам потрібно. І тому ми прийшли до того, що нам потрібно якось це все зробити однаковим. І ми прийшли до ось такої бездротової системи, тобто, яким чином це працює, зараз я вам покажу. Знову ж таки, Mac Mini. Тут ще буде також в мене стояти додатковий екран, в ньому, в ньому буде два екрани. Тобто на верхньому я, наприклад, буду бачити ATEM, а на нижньому буду бачити Mac. Тобто поки що це таке тимчасове рішення, скажімо так. Ми використовуємо софт від Arena, тобто в нас є програма, яка вже підігнана під наші телевізори, і таким чином Одним кліком я можу дуже швидко виводити картинку на наші телевізори. Причому вони один від одного не залежать. Це може бути різна картинка. Тобто тут у нас один логотип, тут у нас інший логотип. Ми можемо навіть відео якесь виводити. Тобто, ну, повністю підтримуються ці телевізори, вони передають сигнал бездротово. І це дозволяє нам в кадрі тримати тільки ось ці два дроти, які видають нам картинку. Що стосується ATEM, то тут, в принципі, все в нас доволі просто. Зараз спробую понизити експозицію, бо чомусь пересвічено все. Тут у нас є арена, тут у нас є також софт, який керує ATEM, але зараз він не підключений, бо всі порти зайняті під рендер. Тут є DaVinci, тут є O B S для стріму. В принципі, є все, щоб можна було цим всім керувати. Звісно, воно все стробить, але при витримці одна шістдесята все працює окей. Ну і Stream Deck, як я вже казав, воно для трансляції дуже зручно, тут забивати собі якісь гарячі клавіші. Також родешний пульт у нас підключений по Type-C до Mac, є налаштування через Logic, і ми також дублюємо все, весь запис ще й на комп'ютер, бо якщо там вимкнеться пульт чи що ще, щоб цей запис у нас залишався. І ще один момент, про який я не розповів, і я вважаю, що це крута штука, це, звісно, віддалена картинка. Тобто ось таким чином через телефон або планшет я можу показати клієнту, як він виглядає в кадрі. Тобто я можу на ATEM обирати, яку саме камеру йому показувати, або мультив'ю, наприклад. Ну, а давайте зараз оберемо якусь там крупний кадр камери. І коли вже людина сідає у кадр, вона може побачити, яким чином вона виглядає у кадрі, щось поправити, щось зробити так, щоб це було красиво. Ну, от, наприклад, я зараз бачу, що в мене трошечки <laughs> не поміщаюся я в кадр. Ну, але знову ж таки, картинка це не під мене виставлялася. І таким чином можна дуже круто внести якісь правки по своєму положенню. І ця функція дуже подобається клієнтам, тому що вони одразу можуть побачити, як вони виглядають і що можна виправити. Ну і, звісно, ще один цікавий момент, про який варто розповісти, і це, в принципі, та історія, за якою ми довго не могли запуститися, це ось така цікава панельна стіна. Тобто ви можете бачити, що зараз це повністю акустичний поролон. Тобто в нас є штори, звісно, які це все перекривають, але, е, в принципі, все, що тут у нас знаходиться, це акустичний поролон. Е, якщо більш детально звернути увагу, або ви були у нас, наприклад, в студії, то ви зможете побачити, що ось цей поріг, який знаходиться знизу, його можна ось таким чином опустити. І тут ми побачимо деяку систему, яка розроблена таким чином, що ми можемо змінювати цей фон. Прям всю стіну я зараз перероблювати не буду і змінювати не буду, оскільки це можна побачити на сайті, зроблений там прикольний такий слайдер, який дозволяє туди-сюди по, посовувати і подивитися, як буде виглядати стіна.
Але, е, маючи трошки фізичної сили, ви можете зробити ось таку маніпуляцію, потім зробити ось таку маніпуляцію і завершити це все ось такою маніпуляцією. Одразу хочу сказати, що коли ми розробляли цю історію, то задача була <laughs> зробити цю конструкцію максимально легкою, щоб її можна було швидко замінювати, але щось пішло не так. Ось таким чином вона повертається назад на своє місце. Потрібно тут потрапити в спеціальну ямочку, яка дозволить нам зібрати це все докупи. І таким чином ми не будемо бачити ось тут стик. Після цього поріг повертається назад, і, в принципі, ми можемо використовувати цю стіну, наприклад, бетон, акустичний поролон, бетон. Тут в нас шість таких листів, тобто ми можемо їх комбінувати як хочемо, і таким чином створювати ще додаткову локацію. Що стосується локацій, то в нас є, виходить, акустичний поролон або бетон, в нас є синя стіна, в нас є паперові фони і в нас є біла стіна. Також можна на штори знімати, ще в нас в роздумах зробити ще одну локацію з цієї сторони, але про це вже будемо розповідати додатково. В принципі, це ось така наша студія, в яку ми запрошуємо всіх, кому треба знімати контент. Ми знімаємо подкасти, ми знімаємо рілси, ми знімаємо е, і робимо вебінари, прямі трансляції, ми знімаємо уроки, навчання і все, що в принципі потрібно. Також ми знімаємо огляди. Е, в принципі, я думаю, що тут можна знімати все, що завгодно. І я дуже, можна сказати, пишаюся тим, що ми тут зробили все максимально цікаво. Ну, а також рекомендую вам підписатися ще на Telegram-канал, тому що в Telegram-каналі я буду розповідати все максимально швидко. І, наприклад, якщо нам щось оновилося, якась нова техні- технічна приколюшка з'явилася, то ми також це будемо тестувати. Ще мені залишилось декілька маніпуляцій зробити для того, щоб в нас працював автоматичний монтаж при запису подкасту. Тобто це вже все протестовано, не вистачає декількох деталей, які ми вже зробимо. І я думаю, що наступне відео про студію буде про те, яким чином за допомогою ось цього девайса і ось цього девайса, деякої комутації і програмного забезпечення зробити круту штукенцію, яка дозволить вам одразу отримувати змонтований подкаст після запису без режисеру монтажу. Ну і ось так виглядає красиво це все на бекстейджі. Ну і, звісно, покажу себе, тому що е, мене могли бачити тільки на Insta триста шістдесят. Е, підписуйтесь обов'язково, тому що далі багато цікавого. Е, записується контент вже наперед, тобто в нас вже є майже на місяць контенту, який буде виходити кожного тижня. Тому рекомендую, звісно, підписатися, слідкувати, бо далі буде багато цікавого. З вами був Даня, канал TechUnion і подкаст by TechUnion. Чекаємо на вас.